Високу майстерність показали слов'янські дівчата-дзюдоїстки на престижному міжнародному турнірі «Золота осінь». Софія Дарчук, якій ось-ось виповниться чотирнадцять років, стала золотою призеркою. Вісім років вона тренується у Дмитра Ігнатенка.
Было, конечно, тяжело бороться, особенно в финале я боролась с киевлянкой. Я не раз с ней встречалась. Первый раз у нее проиграла, потом выиграла и сейчас опять выиграла.
тринадцятирічна дзюдоїстка Настя Оболенцева тренується у школі дзюдо третій рік, але вже здобула високе друге місце на міжнародному турнірі. Хоча і не задоволена результатом, бо сподівалась на повну перемогу.
Высокая хотелось, конечно, лучше. Не получилось. Будем стараться.
Тяжело було бороться?
Да, девочки были сильные.
Засмучення Насті керівник Слов'янської школи дзюдо Дмитро Ігнатенко вважає тимчасовими. Сьогодні і дівчата, і юнаки готуються до Олімпійських юнацьких ігор у Тайбеї. Вони відбудуться у Китаї через чотири роки. Тренер задоволений результатами та тим, що цей рік став особливо плідним на перемоги не тільки серед юнаків, але й дівчат школи дзюдо.
Настя э, в финале выигрывала и на последних секундах пропустила движение, проиграла. Ну, в принципе, все впереди. Вот. Главное, что они знают основной свой старт, к которому готовятся. Через, ровно через четыре года будет Олимпийские игры юношеские в Тайбэе. В Тайбэе это вот как Дарчук выступала в Сингапуре. То же самое будет каждые четыре года. Очень радует в этом году девочки. Вот Екатерина Сыроватская сейчас стала призеркой чемпионата Украины. Вот буквально две недели назад мы приехали. Ксения Дарчук, призерка Олимпийских игр в Сингапуре. И сейчас очень много приходит девочек, новичков, записываются, вот, и могут себя реализовать в нашем виде спорта.
Більше трьохсот дітей займаються в Слов'янській школі дзюдо. Спортсмени віком від п'яти до двадцяти шести років старанно опановують мистецтво боротьби дзюдо. Високий рівень підготовки надає можливість посідати призові місця на будь-яких змаганнях.